Так, ЖК Куликовський в центрі міста. Ось там Нікольський. Угу, дякую. Так, заходимо в ліфт. Так, ось такий гарний під'їзд. П'ятий поверх. Все таке дуже цивільне, недешеві двері. Так, і заходимо в саму квартиру. Так, квартира в нас 16 метрів квадратних. Так, ось тут під санвузол. А десь висота стелі 2,80. Так, ось вид з вікна. Ну, наскільки я розумію, для того, щоб зробити ремонт, це приблизно $400 за метр квадратний. Так що на цю площу десь ремонт обійдеться тисяч в 6 додатково.